Четверо. Добре. Давайте, давайте сумочки сюди. Скільки тут людей?
Троє.
Тут троє. І ще десь одного, да? Давайте пакети чи ще хтось. Заносите тоді. Давайте. Аж на дальнє сидіння туди.
Скільки тут чоловік?
Два.
Два, три.
Та у нас ще один, все, четвертого нема.
Нема четвертого?
Та казали чотири.
Нема, нема, не поїхав.
Все, помістимося. Так.
Невисокий такий.
Зараз чекайте, я той ящик приберу.
Дякую. Дякую.
Ну давайте ми візьмемо.
Все, удачі.
І вам, да. Давайте.
Щасливо.
Все хороше, удачі.